Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні вже 13 червня і це 841 день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. На каналі oboz.ua ми продовжуємо щоденний огляд мапи бойових дій і сьогодні спробуємо дуже швидко, але максимально інформативно переглянути майже усі ділянки бойових дій по всьому фронту, як на тимчасово окупованих територіях Сходу та Півдня, так і в районі Харківщини і Сумська область, де з'явилася нібито ще одна локація фронту, але дуже швидко вона зникла. Отже, по мапі бойових дій треба було б розпочати, звісно ж, з Сум. І, як я і казав, тут в районі Рижівки виникла ділянка, яку, ну, умовно кажучи, російські окупанти поспішили назвати новою, поквапились назвати новою ділянкою фронту. Але це, як ми знаємо, завжди була сіра зона в районі Рижівки, і про це детально вже було пояснення. Взагалі це така собі агломерація з Тьоткіно російським, і називати це якимось новим фронтом з урахуванням того, що з 2022 року росіяни майже постійно туди відправляють свої диверсійно-розвідувальні групи. Ні, я б так не сказав би. Але це не означає, що росіяни вони полишили свої задуми щодо використання силового елементу на території Сумської області, так чи інакше, але мені здається, вони на одній з ділянок, можливо, по напрямку від Суджа на Юнаківка або в районі Великої Писарівки, спробують відкрити, оскільки їм це потрібно зробити безпосередньо напередодні саміту миру в Швейцарії, продемонструвати, що вони можуть відкривати нові фронти. А з Рижівкою, ну це, оскільки за цю операцію в Рижівці відповідав Дон Кадиров, то яка операція, який Дон, такий результат. Тому фальстарт, як в принципі і логічно. А Харківщина, тут продовжуються системні контрдії з боку Сил оборони України, контратаки щодо витіснення російських окупантів з території України. Отже, від епічного масштабного наступу Російські окупанти перейшли в фазу пришвидшеного відступу. Ну, я б не сказав би, що саме пришвидшеного, а кожна наша контратака дається нам великою ціною, але сили у окупантів, як ми бачимо, вони дійсно виснажені, не дивлячись на те, що їх підсилили останнім часом з декількох груп військ з інших ділянок, з інших плацдармів. Отже, основний напрямок для протидії в районі Липців відбувається в районі Глибокого. Біля цього села Сили оборони України системно контратакують російських окупантів та витісняють їх ближче до кордону з Росією. В напрямку на Вовчанськ, Вовчанському напрямку, росіян переважно витісняють саме з північної та частково центральної частини міста. Фактично, Сили оборони України також перейшли до системних контратак саме в Вовчанську. Хоча називати це вже, на жаль, населеним пунктом, містом неможливо, тому що центральна та північна частина Вовчанську, вони повністю, майже повністю вже зруйновані ударами російських кабів, і ці удари продовжуються. Тим не менш, росіяни на цій ділянці потроху, але починають її залишати. Знову ж таки підкреслюю, не дивлячись навіть на те, що вони туди перекидали підрозділи 6-ї загальної армії, ну, до речі, яка діяла на Куп'янському напрямку, першої танкової армії, яка діяла також, наприклад, в районі Куп'янська, тобто Лимано-Куп'янська вісь. І саме зараз ми переходимо до цієї ділянки. Отже, Куп'янський напрямок, отже, тут Сили оборони України продовжують тримати оборону <clears throat> в районі Синьківки, в районі Петропавлівки і не даємо можливості росіянам розширювати їх зону контролю. А в свою чергу росіяни по Лимано-Куп'янській вісі продовжують спроби просуватися, в тому числі і в районі на Лиманському напрямку. Це традиційно вже залишається для них дуже важливим Ямполівка, Терні і фактично вздовж цієї лінії до Макіївки, тому що їм важливо вийти на лівий берег Жеребця. Зараз для них це є основна мета саме на цьому напрямку. Сіверськ. В Сіверську ми Не дивлячись на те, що росіяни максимально тиснуть майже з східного напрямку та з південного, ми змогли зреалізувати декілька контратак, досить ефективних. Але, тим не менш, росіяни зберігають інтенсивність тиску в напрямку Виїмки, в районі Веселого, а також в районі Роздолівки. Тобто для них це вони бачать у цьому саме перспективний напрямок для того, щоб просунутись на Сіверськ. Нещодавно я пояснював, що це пов'язано в першу чергу з тим, що в Серебрянському лісоводстві, особливо через Серебрянку, вони не зможуть зайти на Сіверськ з півночі, тому що там досить потужний наш укріпрайон і наші позиції. А щодо Білогорівки, то вона знаходиться, скажімо так, вона зараз представляє собою наш найнадійніший бастіон, який росіяни вже більш ніж як, півтора року, навіть більше, не можуть прорвати. Звісно ж, південніше від Сіверську Часів Яр. І Часів Яр <clears throat> ситуація дійсно ускладнюється. Росіяни рвуться через канал саме до Сіверського Донця, через сектор канал, вони рвуться через сам Северський Донець, намагаються пройти в сектор Новий, а також через Богданівку та Калинівку мати вихід на район Жовтневий. А для них можна вже сказати, що є важливою задачею цього літа захоплення Часового Яру. З нарощуванням, починаючи з червня, але саме піковий період це буде приблизно вересень, початок жовтня. Ні, вони намагаються це каталізувати максимально, максимально саме зараз. Тобто до кінця літа вони вважають, що для них досить реалістично захопити Часів Яр. Південніше, це, звісно ж, в нас Покровський напрямок. Тут дуже складна ситуація. Росіяни продовжують тиснути в напрямку Сокіл, росіяни продовжують тиснути в напрямку Новопрокопівське. І саме в районі Сокілу, а також Новопокровське, вони зайняли декілька позицій. Їм вдається просуватися. Тобто можемо констатувати те, що після втрати Очеретина наші позиції там нестабільні, максимально нестабільні. Росіяни цим користуються, щоб Вийти на лівий берег річки Вовча, а також Карлівське водосховище, таким чином повністю замкнути з Нетайлово свій південний фланг від Очеретина і далі вже розвивати події відповідно до того, яких вони досягнуть результатів. Тобто, якщо ми говоримо про небезпечні ділянки, ця ділянка відноситься до одних з таких найбільш небезпечних – Часів Яр та саме Очеретине. Отже, просуваючись далі, Кураховський напрямок, росіяни, до речі, нещодавно звідти передислокували 155-ту окрему бригаду морської піхоти, до речі, на Харківський напрямок. І це, в принципі, мало деякі свої ознаки. Інтенсивність, максимальну інтенсивність збережена зараз дій в районі Красногорівки. Вони намагаються через постійні штурми, міські бої в малоповерховій забудові захопити та взяти контроль майже над всім селом. Але Сили оборони України продовжують утримувати північну частину села, а також частину центру Красногорівки. В принципі, Сили оборони України достатньо надійно тримають оборону взагалі по лінії від Мар'їнки на Вугледар. І у росіян якихось критичних на їх користь змін за останній час не відбулось по цим локаціям. Звісно ж, це напрямок наступний, це Времівський. І Времівський напрямок, тут ситуація для Сил оборони України в районі Старомайорського, м'яко кажучи, не найкраща. Сили оборони України залишили декілька позицій, ще декілька позицій в районі Старомайорського, в районі Урожайного у росіян не було суттєвих просувань, але постійно саме ця локація, вона піддається ударам з боку російських коригованих авіаційних бомб. Було поставлено бойову задачу російським командуванням саме до діючих тут підрозділів Старомайорське захопити до 12 червня, коли там на Росії якесь загальноросійське свято відбувається, якийсь там день в них урочистий. Старомайорське повинно було стати, ну, таким собі подарунком, невеличким подарунком саме до цього такого собі свята. Старомайорське станом на сьогодні не знаходиться під повним контролем російських окупаційних військ. Але Сили оборони України не контролюють цілком все село. Все ж таки росіянам вдалося зачепитися за декілька позицій. Отже, подарунок Путіну зробити не вдалося, а саме село продовжує залишатися в його баченні, ну, скажімо так, в його сприйнятті болісним таким моментом, оскільки це одна з тих ділянок, які вдалося звільнити в 2023 році. Роботинський виступ і, в принципі, Оріхівський напрямок. Сили оборони України тут продовжують тримати позиції на півночі від села Роботине, що не надає можливості російським окупантам рухатись далі безпосередньо на Новоданилівку і, в принципі, провести процес вирівняння лінії боєзіткнення, тобто привести її до того стану, якою вона була навесні 2023-го. І, звісно ж, лівобережна Херсонщина. Про лівобережну Херсонщину останнім часом небагато інформації, якоїсь відкритої та більш детальної. Але можемо констатувати наступне. Російські окупанти продовжують нанесення регулярних стабільних ударів по району Кринок. Якби Кринки не залишалися під контролем Сил оборони України, то цих би ударів не відбувалося. Окрім всього іншого, росіяни з декількох ділянок підсилили саме своє угруповання та ті тактичні групи, які діють в районі Кринок, вони підсилили артилерійською компонентою. Це говорить про те, що росіянам потрібно використовувати артилерію на відстані, щоб не задіювати механізовану компоненту для підтримки, вогневої підтримки своїх штурмів, які відбуваються саме в районі Кринок. Отже, штурми продовжуються. А до того ж було і підсилено людським ресурсом та три тактичні групи, які діють у росіян в районі Кринок. Все це вказує на те, що щоб там російська пропаганда не розповідала, щоб там хто не заявляв, а в Кринках залишається наш плацдарм. І судячи з того, що деякі тактичні групи, не будемо поспішати саме з поясненням, яка саме з трьох, але почали діяти трохи південніше, аніж це було донедавна, то ми можемо зробити висновок, що Кринки, вони ще й впливають на збільшення плацдарму, в принципі, на лівому березі Херсонської області.
Отже, на завершення ще одна зона бойових дій – це тимчасово окупований півострів Крим, на якому продовжується знищення російських систем протиповітряної оборони. Сили оборони України продовжують знищувати не просто С-300 та С-400, вони знищують також прицільно, високоточно їх системи РЛС. Справа у тому, що пускових установок загально по Російській Федерації до С-300 та С-400 багато. Але ці пускові установки, вони не бачать та не чують без РЛС. І у випадку з РЛС у росіян якраз є проблема. Виготовляти їх в великій кількості та дуже швидко вони не можуть. І на кожен дивізіон, в залежності від модифікації і так далі, необхідно розміщувати 2-3 РЛС. І якщо вони не працюють, з іншого дивізіону не забрати, бо тоді не буде працювати той дивізіон, тоді його залишать без очей. Отже, зараз Сили оборони України, вони дійсно осліплюють тимчасово окупований півострів Крим і створюють в його межах, ну, скажімо так, таку собі польотну зону. Що ж, любі друзі, на сьогодні огляд мапи бойових дій завершено. Я маю надію, що та інформація, яку я вам надав, вона поповнила ваше розуміння тих подій, які відбуваються по лінії боєзіткнення, і не тільки по лінії боєзіткнення. А на сьогодні на каналі oboz.ua ми завершуємо наш огляд. Я нагадую, що в коментарях ви можете не тільки висловити свої думки щодо цього огляду і багато чого іншого, але і залишити в коментарях питання, на яке, якщо воно буде дійсно цікавим, я буду відповідати наступної суботи. А на сьогодні радий був з вами поспілкуватися, розповісти та поділитися своїми думками. І, як завжди, слава Україні, слава нації!